Доброго дня всім присутнім! Я учениця 9 класу Данилівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Лазар Віолєтта. Тема моєї науково-дослідницької роботи «Біологічні особливості та характеристика першоцвітів села Данилова Хустського району». Спонукало нас досліджувати дану тему те, що з кожним роком все більше видів рослин стають рідкісними або зникаючими. Зменшуються і зникають різні види першоцвітів в нашому селі. Тож я вирішила вивчити деякі види цих весняних квітів, щоб запобігти їх зникненню. Вимирання видів має біологічну основу і становить частину еволюційного процесу. Природні причини вимирання менш важливі, інші причини вимирання прямо чи опосередковано пов'язані з діяльністю людини. Мета нашого дослідження – це вивчення та збереження рідкісних та зникаючих видів первоцвітів околиць села Данилова шляхом проведення фенологічних спостережень, охорони місць зростання. Об'єктом дослідження є видовий склад рослин околиць села Данилова. Предметом дослідження стали рослини нашої місцевості, література, довідники, сайт мережі інтернет. Новизною наших досліджень є те, що при нашій школі створено екологічну стежку, працює клуб «Екос», беремо участь у масових натуралістичних заходах, проводимо активні форми природоохоронної роботи. Робота містить вступ, основну частину з двома розділами, висновок та список використаних джерел. Робота складена згідно вимог, має посилання на літературу. Інформацію про біологічну характеристику першоцвітів та процеси їх розвитку ми взяли із літературних джерел та проведених дослідів. Також у нагоді стали наукові сайти інтернет. Первоцвіти – це загальна збірна назва ранньовесняних рослин, які належать до певної екологічної групи і відзначаються великим різноманіттям. Більшість з них – багаторічники, які поділяються на три групи. Одні проходять весь сезонний цикл розвитку від появи перших паростків до плодоносіння і відмирання надземної частини за короткий період – 1 або 2 місяці. Це ранні весняні коротковегетуючі рослини або ефемероїди, наприклад, проліска сибірська, шафран гейфелів, рябчик малий та інші. Вони поспішають зацвісти й дати насіння, поки дерева та чагарники в лісі не вкрились густим листям, і сонячне світло можна максимально використовувати для свого розвитку, а також поки не виріс густий літній травостій у лісі, який заважає розвиватися ефемероїдам. Ефемероїди – це багаторічні рослини. З приходом літа вони зникають до наступної весни і залишаються в землі у вигляді підземних органів – цибулин, бульб, Кореневищ, кореневих шишок, рябчик малий, ефемероїд, що росте на луках. Інша група первоцвітів, багаторічників, називається ранньовесняними середньовегетуючими рослинами. Вегетативні паростки цих первоцвітів з'являються дуже рано, одночасно з ефемероїдами. Проте цвітуть і плодоносять вони пізніше, коли дерева в лісі вже одягнулись листям. І вегетують вони трохи довше за ефемероїдів – 1,5 або 2,5 місяців. До цієї групи належать, наприклад, вороняче око, косарики тонкі, цибуля ведмежа та інші. І третя група багаторічних первоцвітів – це ранньовесняні довговегетуючі рослини. Вони цвітуть і плодоносять весною, майже одночасно з ефемероїдами, але після цього вони не зникають. Їхні вегетативні пагони залишаються протягом усього літа. До таких первоцвітів належать деякі фіалки: сон-трава, горицвіт весняний, калюжниця болотна та інші. Окремі з них мають два типи пагонів – весняні генеративні та літні вегетативні, медунка темна, мати-й-мачуха та навіть два чи три типи квіток, фіалка дивна. У своїй науково-дослідницькій роботі ми описали характеристику деяких первоцвітів, які зустрічаються у нашій місцевості. Також ми проводимо вивчення первоцвітів в селі Данилові, вивчали видовий склад первоцвітів. Район дослідницьких робіт знаходиться біля старовинної Миколаївської церкви, архітектурного пам'ятника XVIII століття, розміщеного на невисокій горі в центрі нашого села. Проведені дослідження показали, що тут ростуть багато ранньоквітучих рослин: мати-й-мачуха, білоцвіт весняний, шафран гейфелів, ряст порожнистий, проліска дволиста, кандик собачий зуб, анемона дібровна, а також конвалія звичайна, барвінок малий, пізньоцвіт осінній, сон-трава, зозулець плямистий, плавун булавоподібний. Ці рослини рідкісні, занесені до Червоної книги. Особливо багато шафрану Гейфеля. Він під час цвітіння утворює фіолетовий килим, яким милуються всі жителі нашого села, перехожі, а також туристи, які приходять подивитися на архітектурний пам'ятник Миколаївську церкву. Ми проводили дослідницьку роботу на тему дослідження та вивчення ранньоквітучих рослин нашої місцевості. Мета досліду – це вивчити біологічні особливості ранньоквітучих рослин, провести фенологічні спостереження над первоцвітами. Працюючи над науково-дослідницькою роботою, ми вели фенологічні спостереження за рідкісними і зникаючими видами первоцвітів, вивчали життєвий цикл рослин, дикої флори та проводили природоохоронну роботу, а це патрулювання, розвішування листівок з назвами рідкісних первоцвітів, виступали агітбригади, що закликали берегти первоцвітів.
Ми провели фенологічні спостереження над первоцвітами, такими як шафран гейфелів, первоцвіт весняний, кандик собачий зуб, білоцвіт весняний, барвінок, фіалка, анемона діброна. Ми виявили появу паростків, початок цвітіння поодиноких рослин, тривалість цвітіння, а саме початок та кінець. Висота розташування останньої кількості квіток, кінець масового цвітіння, повне відцвітання, достигання плодів і насіння. Велику кількість рідкісних рослин ми виявили в урочищі Байлово біля Данилівських соляних озер, велика площа білоцвіту весняного, а підсніжнику звичайного дуже мало. Проводили біометричні дослідження, фотографування. В періоді цвітіння проводили патрулювання в природі, особливо в центрі села, біля церкви, коли зацвітає шафран гейфелів. Ми з'ясували, що на околицях Данилова поширені різноманітні лікарські рослини, які потребують повної або часткової охорони, а саме любка дволиста, зозулець плямистий, плавун булавоподібний, цибуля ведмежа, первоцвіт весняний, конвалія звичайна, барвінок малий, черемха. Ці рослини розповсюджені не скрізь, але належать до природних ареалів, пов'язаних з конкретними урочищами. Частина первоцвітів до Червоної книги не занесені – це проліски, рясти, анемони, первоцвіти та інші. Поки що ці рослини не є рідкісними, але масове зривання їх може привести до того, що і ці види опиняться на межі зникнення. Тож із лісу краще принести гарний настрій, спогади про тишу та аромат весняного повітря, напоєного чарівними квітами. Польові та лісові рослини найкрасивіші там, де вони виросли. Тож залишимо землі її квіти. Дякую за увагу. Бажаю всім мирного неба.